Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер десять дев'ять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. Наше завдання – подайте у вигляді добутку двох степенів з однаковими основами степінь. Окей. По суті, наш степінь нам треба розкласти на доданки, так? Тому що при множенні степеня що роблять? Правильно, додаються. вісім ми можемо розкласти один і сім, два і шість, да? три і п'ять і так далі, і так далі. Вибирати вам. Тобто ми записуємо, наприклад, m у третьому помножити на m у п'ятому. У вигляді добутку двох степенів. Будь ласка, з однаковими основами додамо, вийде вісім. Так, друге. M у мінус другому. Ну, тут варіантів, звісно, так собі, що додатнє, що від'ємне. Так, давайте так. Ми можемо написати, що m у мінус першому помножити на m у мінус першому. Так, додамо, буде мінус друге, щоб не, не сильно довго думати. Так, але ми можемо ще вибрати, наприклад, щоб вийшло від'ємне, наприклад, мінус вісім і шість. Можемо так записати? Можемо. Ну, тобто m у мінус восьмому помножити на m у шостому. При множенні додається, тобто в результаті виходить мінус два. Як ваша фантазія бажає. Так, третє. M у сімнадцятому, мінус сімнадцятому. Тобто при додаванні у нас повинно вийти мінус сімнадцять. Я можу вибрати m у двадцятому степені помножити на m, давайте мінус двадцятому, щоб це було більше число, тому що так, і m у третьому. При множенні буде давати мінус сімнадцять, так, мінус двадцять плюс три. Або мінус десять і мінус сім, якщо додати, то також буде мінус сімнадцять. Так, і четверте, у нас m у нульовому. О, тут взагалі фантазія. Тут саме головне однакові за значенням, різні за знаком. Тобто m, наприклад, мінус четвертому помножити на m у четвертому. Тобто у нас повинно бути одне додатнє, одне від'ємне, але однакові. Тобто мінус вісім – вісім, мінус дев'ять – дев'ять. Ваше право можете підставити будь-яке. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!